Так, далі ми рухаємось. Люди ходять ось так, і у них грудна клітина не рухається. У них така застигла грудна клітина. Другий варіант — це коли походка тиранозавра, це частіше всього у літніх людей. Це коли ручки ось так. Ну, це знову ж таки говорить про те, що є вже порушення у мозжечку. І третій варіант — це також застигла грудна клітина, вона не рухається, і руки теж не рухаються. Це теж є порушенням. Коли ми йдемо, у нас повинна відбуватись така ротація грудної клітини. У нас повинна відбуватися ось ця протидія, да? Ліва нога, права рука, права рука, ліва нога. Якщо застиглі руки, або якщо руки, як у тиранозавра, це знову ж таки порушення у мозжечку, порушення спінальних рефлексів, да, порушення перехресних рефлексів. Це все треба виправляти. Пишіть в коментарях, чи знайомі вам ці види ходи. Да? <laughs> От, і ми далі будемо продовжувати тему ходи, тему походку і тему порушень цього всього.